Марш вишиванок у Дніпропетровську. Цими вихідними сотні мешканців міста у національному одязі вийшли на центральну площу, аби висловити свою любов України. Після невеличкого концерту люди рушили до пам'ятника Шевченку, що на монастирському острові, де заспівали гімн. На марші побувала і наша знімальна група.
Мы за единую Украину. Мы ее любим, это наша Родина.
Танцями та співом розпочався всеукраїнський марш вишиванок у Дніпропетровську. Сотні людей прийшли на центральну площу міста, аби висловити свою підтримку ідеї єдиної України. Школярки Дарина та Настя впевнені, проводити подібні заходи необхідно частіше, адже тільки таким чином можна розбудити в людях патріотизм. Дівчата навіть на навчання ходять у вишиванках.
Все очень довольны, учителя рады, ну, многие ходят в них.
Організатори розповідають, розповсюджували інформацію про марш через інтернет. Спочатку думали, що навіть сотні людей не збереться. Проте результатом власних зусиль задоволені. На площі яблуку ніде було впасти.
Это мега-марш у вышиванках всеукраинский. Заключается в том, чтобы популяризировать украинскую культуру, вот, украинскую национальную одежду, ну и возвращение, конечно же, нашей культуры.
Поки городяни збиралися, натовп насолоджувався виступами українських колективів. Один з таких гуртів недаремно існує вже 6 років. Музиканти кажуть, брати участь у такому заході для них велика честь.
Наш гурт, він спрямований на саме українських піснях. От, і нам дуже приємно сьогодні бути на такому патріотичному заході.
Бути частиною всього цього великого свята і єдиної країни.
З-поміж сотень людей найбільше уваги отримала Мелані, чотирилапий друг у вишиванці. Господарка собаки Ольга розповідає, замовила вишиванку для своєї домашньої улюблениці через інтернет, чекала на неї 2 тижні. Жінка задоволена, що вишити її встигли до маршу.
Подбирала я, заказывала вышиванку под свою вышиванку. Захотелось быть в комплекте всем, у меня у всей семьи вышиванки есть.
Після концерту колона рушила на монастирський острів до пам'ятника Шевченку. В дорозі співали гімн України. Організатори розповіли, подібні заходи проводять у різних містах і за кордоном, де є потужна діаспора – у Відні, Торонто, Нью-Йорку та Лондоні. Христина Венгеляускайте, Євген Хисний. Новини 11 каналу.